А як ми можемо заборонити прослуховувати публічно російську музику? Можливо, і, і тут треба якийсь закон тепер?
Ну, дивіться, такі речі не завжди регулюються законом. Все ж таки, у Львові підлітки в туалеті включили російську музику, а хтось їх зняв. Вони це не на центральній площі міста включили. Очевидно, це ганебно, погано під час війни, але е, ну, як, якийсь підлітковий протест, це зрозуміти можна. З чим пов'язаний цей процес? З браком виховання. Це говорить про те, що треба виховувати їхніх батьків, щоб ці батьки виховували своїх дітей. Треба знімати українське кіно, треба робити українську продукцію, треба показувати, що українська – це модна, сучасна і краща. А цю частину після вторгнення фактично забули. В Каннах іде фестиваль, жодного українського фільму, знятого за державні гроші. Це ганьба. Тоді, коли весь світ чекає інформації про Україну і хоче подивитися, на, а люди сприймають цю інформацію через мистецтво, через фільми, перш за все. Коли українців потрібно надихати, Голлівуд виріс під час американської кризи для того, щоб об'єднати суспільство. Наша влада вбила українське кіно. І це, звичайно, трагедія. І оте, що ми вбили українське кіно, та що ми не підтримуємо українську культуру, наслідком є те, що російська культура, яка має більше грошей, проникає сюди і займає той вакуум, який опинився після того, що держава припинила підтримувати культуру українську.